Ні, не судять міністра, не судять депутата Верховної Ради, не судять президента. Судять просто хлопців, які просто працювали по закону і, відповідно, відмовили правоохоронним органам щось оплачувати. Людині стало погано, одному з моїх клієнтів. Його не годували майже дві доби, тільки водою і хлібом. Йому стало зле, він впав, вдарився головою. В нього підозра на струс головного мозку, йому нудить і йому погано. Ми викликаємо карету швидкої допомоги, я слідчі, до лікарів підходять оперативні співробітники Дарницького У П Г У Н П в місті Києві, щось їм кажуть, і після цього лікарі підходять і скажуть, ви можете що завгодно, навіть вмерти, але ми вас не заберемо. Даний судовий процес по розгляду клопотання про обрання запобіжного заходу щодо мого клієнта, який розглядає слідчий суддя Дарницького районного суду міста Києва, проходять численними порушеннями прав людини. В п'ятницю було проведено численну кількість обшуків щодо ряду моїх клієнтів Дарницьким У П Г У Н П в місті Києві. В суботу та неділю мене як захисника ряду людей не викликано для вручення повідомлення про підозру, не викликано для вручення клопотання про обрання запобіжного заходу, що є грубим порушенням права на захист зі сторони органу досудового розслідування та прокуратури. Я можу більше сказати, після затримання по статті двісті вісім ка пе ка України не було жодних правових підстав і ні мені, як адвокату, захиснику мого клієнта, ні самому підозрюваному, якого затримали, ні слідчим, ні прокурорам не було вручено клопотання, е, верніше не клопотання, копія протоколу про затримання особи, що є явним порушенням права на захист. Е, Для е, вирішення питання щодо обрання запобіжного заходу моїх клієнтів було направлено до Дарницького районного суду міста Києва, де здійснювались судові розгляди щодо ряду клієнтів. Щодо ряду клієнтів, мене, як захисника взагалі, слідчі судді та секретарі судових засідань взагалі не викликали. І, відповідно, було викликано адвокатів системи безоплатної вторинної правової допомоги, які чомусь не зв'язалися зі мною, знову ж таки, порушення права на захист, і за десять, за п'ятнадцять, за двадцять хвилин просто прослухали судові справи, клопотання про обрання запобіжного заходу, і, відповідно, люди поїхали до слідчого ізолятора на два місяці без застави.
Щодо сьогоднішніх судових засідань, порушення явні, клопотання про обрання запобіжного заходу мені як захиснику не вручено прокурором. Розписки в матеріалах справи відсутні. Суд не вивантажує в електронний суд матеріали судової справи, аудіо, відео, фіксацію судового розгляду. Я як захисник подаю клопотання про ознайомлення, тому що я повинна здійснювати ефективний захист своїх клієнтів. А суд не має права обмежувати мене і моїх клієнтів у доступі до правосуддя та права на справедливий судовий розгляд згідно статті шість Конвенції. Але, не дивлячись на це, право на захист порушується. І тільки ж засобами фіксації, коли йде публічне висвітлення даної судової справи, іншої судової справи саме в публічній плоскості, судді хоч якось намагаються дотримуватись вимог закону. До того моменту, коли немає відеофіксації, саме сторонньої відеофіксації, право на захист, право на справедливий, справедливий суд, право на доступ до правосуддя та інші права, які гарантовані кримінально-процесуальним законодавством України, порушуються, що є незаконним. В даний момент в неділю присут... вийшли на роботу тринадцять слідчих суддів. тринадцять. Ні, не судять міністра, не судять депутата Верховної Ради, не судять президента. Судять просто хлопців, які просто працювали по закону і, відповідно, відмовили правоохоронним органам щось оплачувати та платити. Відносно них було сфабриковане кримінальне провадження, ну і, відповідно, ми бачимо результат. Нічого не дотримується, права людей, свободи не дотримуються судом. Я як адвокат вважаю, що в нинішніх реаліях і, в принципі, в реаліях та в нормальному цивілізованому європейському державі такого бути не повинно. Людині стало погано, одному з моїх клієнтів. Його не годували майже дві доби, тільки водою і хлібом. Йому стало зле, він впав, вдарився головою, в нього підозра на струс головного мозку, йому нудить і йому погано. Ми викликаємо карету швидкої допомоги, і я звертаю увагу, він не є затриманим в кримінальному вже провадженні, тому що строк, тому що строк закінчився. Але приходять лікарі, діагностують, що дійсно є підозра, але підходять слідчі, до лікарів підходять оперативні співробітники Дарницького У П ГУ Н П в місті Києві, щось їм кажуть, і після цього лікарі підходять і скажуть, ви можете що завгодно, навіть вмерти, але ми вас не заберемо для дослід... для медичного дослідження.
Я вважаю, що це є звичайне негодування катуванням, так каже е, Європейська, е, Європейський суд, Верховний суд, е, так відповідно каже ка пе ка. Порушення даних вимог є незаконним. Щодо порушення прав прокурором, там, прав секретарями судових засідань, ну, це теж незадовільна ситуація, тому що я вважаю, якщо Верховною Радою України як єдиним законодавчим органом встановлена належна правова процедура, будь-який державний службовець у відповідності до частини другої статті дев'ятнадцять Конституції України зобов'язаний дотримуватись встановленого законом порядку. Ніхто не може, ні судді, ні прокурори, ні слідчі змінювати встановлений законом процесуальний порядок. Але в Дарницькому суді судді змінюють, секретарі взагалі, взагалі сьогодні протягом робочого часу керівника апарата, в принципі, на місці було, було, в принципі, закриті двері. Не було голови, не було секретаря, взагалі нікого, нікого не було. Безумовно, я залишила велику кількість скарг, зафіксувала дану обставину, але за що громадяни України платять гроші? Суд – це є державна установа, яка не може, в принципі, собі дозволити ігнорувати прав людини, просто закривати, зачиняти двері, що не працюємо. Це є суд, державна установа. Я вважаю, що в період дії воєнного стану, широкомасштабної агресії та війни Російської Федерації проти України не може бути, в принципі, таких ситуацій. Україна – правова, незалежна, демократична країна, де права громадян мають найвищу соціальну цінність. Відтак, будь-хто зобов'язаний дотримуватись прав громадян. Громадяни, захищайте свої права, вдача посміхається наполегливим. Захищайте і пам'ятайте, незнання закону не звільняє від юридичної відповідальності. Про це нам каже шістдесят восьма стаття Конституції України. Борітеся за свої права і буде вам щастя. Адвокат з повагою Лариса Сергіївна Криворучко.